Вони накивали п'ятами з України, осіли в Росії, а будинки та бізнес зосталися в Києві. Хто охороняє маєтки колишніх регіоналів-утікачів? Вони вже понад рік у розшуку, а нерухоме майно, зокрема найближчих родичів, заарештоване Генпрокуратурою. Ми вирішили перевірити, хто наразі живе в будинках колишнього віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова та депутата у вигнанні Володимира Олійника. І те, що побачили, вразило. Тетяна Боковня цим враженням поділиться.
Село Дмитрівка, 30 кілометрів від столиці. Дороговказ інформує, тут живе еліта. Маєток Сергія Арбузова від сторонніх очей відділяє шлагбаум і ось цей високий паркан. За ним видніється хіба лише дах. Нас попереджають, територію пантрують службові пси, охорона самого Арбузова, а ще Міністерство внутрішніх справ України. Ми з телеканалу 1+1, журналісти, шукаємо пана Арбузова.
Очень приятно. Таких тут нету.
А хто тут проживає, можете сказати?
Не можу.
Будинок справді належить Арбузову, кажуть у сільській раді, і на підтвердження цього показують нам документи. Але не Сергію, а його батькові Геннадію. Місцеві жителі підтверджують, тут справді часто бачили Арбузова, але давно.
Про Арбузова чув, що я чув. Немає його, втік Арбузов. Півгода точно.
Колишній прем'єр переховується в Росії, твердить радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І дістати його там, і його міністерство, і Генеральній прокуратурі, яка заарештувала його майно та майно його найближчих родичів, наразі нелегко.
Арбузов находится в Российской Федерации, как и большинство других беженцев, так сказать, из Украины. Путин предоставил им такую возможность для того, чтобы скрыть их преступления.
У тому, що міністерство, яке розшукує втікача, водночас зберігає його майно для нього самого, Геращенко нічого поганого не вбачає. Твердить, усе законно.
Ничего странного в том, что оно охраняется госслужбой охраны, я не вижу. Тем более, это, возможно, охрана, которая нанята родственниками Арбузова с целью самих сохранности этого имущества. Поэтому противоречий я в этом моменте не вижу.
А це вже Черкащина, село Кедина Гора. Тут зусібіч видніється маєток іще одного втікача Володимира Олійника, точніше, його дружини Людмили.
Власником будинку раніше була Кириченко Зінаїда Павлівна, це його теща Олійника. А тепер новий власник Олійник Людмила Геннадіївна.
Самих Олійників тут давно вже не бачили, але за маєтком і територією доглядає купа робітників. Один із них відчиняє нам двері.
Зараз олійників, наскільки я знаю, ніби тут немає. А так от у мене просто своєї роботи вистачає, там чужі справи я не лізу. Можна туди підійти, там міліція у себе, можете з ними поспілкуватися.
А пильнує, кажуть місцеві жителі, як і маєток Арбузова, не лише приватна охорона, а й Державна служба охорони МВС. Сторонніх людей тут не люблять і зустрічають з автоматами.
То, что она постоянно под охраной, это да, и охрана вооруженная.
Охрана там есть, вот, и рабочие есть.
Цей факт обурює і звичайних українців, і професійних оперативників.
С одной стороны, общество, Объявляет о том, что это преступники, и сегодня они нанесли ущерб, очень большой ущерб государству. И Министерство внутренних дел через своих спикеров вдруг заявляет: вот мы их сейчас, а правой рукой зарабатывает деньги на этом. Зачем, когда идет следствие, впутываться сегодня силовикам и позорить себя?
Але за законом Державна служба охорони Міністерства внутрішніх справ охороняти і приватні будинки, і території за кошти найманців має право. Тетяна Боковня, Юрій Розумюк та Павел Мяснов, СПЕЦКОР, 2+2.